Зараз такий період, ми ввійшли в еру Водолія. І це означає, що нам потрібно перестати битись всередині і строїти собі якусь гору, що це важко, це невозможно, чи ще щось. Дивіться, є два стани. Перший стан – це взяти і піти. Хочу газету. Я пішла в кіоск і взяла газету. Інший стан – це коли ви йдете в кіоск і починаєте біля кіоска битись за газету. А, дайте мені, я... І ось такий от шум, якісь там непонятні вібрації, коротше, происходять. І інтересно, знаєте що? Головне в себе в голові викарбовувати, генерувати стан. Я просто йду за газетою. Мені не треба зараз битись за неї. Я просто подаюсь на роботу і я просто беру її. Просто не треба робити ось ці гори. Не треба в голові ускладнювати і робити, що це важко, це важко. Якщо ви так будете думати, це реально буде важко. Я все можу, говорити собі чаще. Я все можу, все вийде. І немає ніякої гори, немає ніяких меж. Можна просто піти і взяти ту газету, бо я хочу. І говорити, представляти в картинках, друзі, це неймовірна велика мощь. Представляти в картинках то життя, яке ви хочете мати, і відчувати вже його всередині. Все решта підтягнеться. Головне мати ціль, мати чітку картинку перед очима. Тому що, якщо у вас немає цілі, вами дуже легко маніпулювати. Ви живете чужим життям, якщо у вас немає конкретної цілі і конкретної картинки. Розумієте? Це дуже важливо, друзі. Це найважливіше. Це робити конкретну картинку, знати точно, чого я хочу, щоб не попадати, не бути вінтиком в цій злій системі. Бо уряд і різні системи хочуть тільки одного, щоб ви не знали, чого ви хочете. Бо такими людьми легко керувати.